Вітаю вас, шановні батьки! Я Ірина Кулик, вчитель-реабілітолог Новоград-Волинського міського інклюзивно-ресурсного центру. Сьогодні проінформую вас про функції та обов'язки асистента вчителя та асистента дитини під час інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Асистент вчителя виконує обов'язки, визначені установчими документами закладу освіти, трудовим договором та посадовими обов'язками. Має дотримуватись принципу конфіденційності стосовно стану здоров'я та іншої особистої інформації про дитину з особливими освітніми потребами, допомагати в навчанні не лише дитині з особливими освітніми потребами, а й іншим учням в класі. Асистент вчителя забезпечує партнерство з вчителями та іншими учасниками освітнього процесу з метою виконання освітньої програми для досягнення всіма учнями класу результатів навчання. Міністерство освіти і науки України розробило інструктивно-методичні рекомендації щодо організації навчання осіб з особливими освітніми потребами в школах на 2020-2021 навчальний рік. Зокрема, визначено пріоритети організації інклюзивного навчання в регіонах, що потрапляють до червоної зони епідемічної небезпеки. Освітній процес у новому навчальному році має бути організований з урахуванням епідемічної ситуації в регіоні або окремих адміністративно-територіальних одиницях. В разі встановлення червоного рівня епідемічної небезпеки навчання в закладах загальної середньої освіти буде відбуватися за допомогою дистанційних технологій. В таких умовах асистент вчителя організовує з вчителем освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання, забезпечує комунікацію закладу освіти та батьків чи інших законних представників дитини з метою організації навчання учнів з особливими освітніми потребами, попереджає завчасно батьків чи інших законних представників дитини про зміни в розкладі, необхідні навчальні матеріали тощо. Здійснює підготовку матеріалів для дистанційного навчання для дітей з особливими освітніми потребами та консультує їх батьків щодо їх використання. Асистує вчителю під час проведення дистанційних занять, допомагає вчителю ділити клас на групи, на пари в конференціях Zoom, може приєднуватись до будь-якої пари, групи у будь-який момент, допомагає та виправляє помилки та слідкує за підняттям учнями рук. Надає учням та їхнім батькам, іншим законним представникам дитини з особливими освітніми потребами рекомендації щодо дотримання норм при використанні комп'ютерної техніки. Асистент вчителя перебуває в партнерстві з усіма педагогічними представниками, тобто взаємодіє та допомагає усім дітям, а не лише дітям з особливими освітніми потребами. Зазначу, що асистент вчителя є учасником шкільної програми супроводу, бере участь в розробці індивідуальної програми розвитку дитини з особливими освітніми потребами. Проте асистент вчителя сам не розробляє індивідуальну програму розвитку та індивідуальний навчальний план.
Ознайомлю з деякими функціями асистента вчителя. Допомагає в організації освітнього процесу у класі з інклюзивним навчанням, надає допомогу учням з особливими освітніми потребами в організації робочого місця, організовує спільно з іншими педагогічними працівниками освітнє середовище в класі, допомагає концентрувати увагу учнів з особливими освітніми потребами, забезпечує здорові та безпечні умови навчання, виховання, праці, забезпечує залучення учнів з особливими освітніми потребами до заходів закладу освіти та позакласних заходів. Асистент вчителя працює в партнерстві з вчителем з метою виконання освітньої програми для досягнення учнями класу результатів навчання. Забезпечує розробку індивідуальних завдань і матеріалів для учнів з особливими освітніми потребами. Адаптує чи модифікує за потреби матеріал для уроку відповідно до програми. Стимулює розвиток соціальної активності дітей. Асистент вчителя разом із групою фахівців, які розробляють індивідуальну програму розвитку, вивчає особливості діяльності та розвитку учнів з особливими освітніми потребами, вивчає сильні та слабкі сторони, потенційні можливості та бар'єри навчання, оцінює виконання індивідуальної програми розвитку, вивчає та аналізує динаміку розвитку учня з особливими освітніми потребами, створює індивідуальне портфоліо учнів з особливими освітніми потребами. Асистент вчителя має комунікувати з батьками, консультуватися щодо освітнього процесу дітей. Асистент вчителя не здійснює фізичний супровід дитини та не забезпечує його соціально-побутові потреби, не зобов'язаний надавати допомогу в одяганні, роздяганні, відвідуванні туалету, харчуванні. Відповідно до законодавства, в освітньому процесі соціальні потреби учнів з особливими освітніми потребами забезпечує асистент учня. Асистентом учня може бути соціальний робітник, один з батьків, інший законний представник дитини або уповноважена ними особа. У такому випадку батьки мають написати заяву про допуск до освітнього процесу. Асистент учня має обов'язково пройти медогляд перед допуском до освітнього процесу. Асистент дитини супроводжує дитину за згодою керівника закладу освіти під час уроків та перерви, позакласної роботи, інших заходів закладу освіти, забезпечує соціально-побутові потреби дитини з особливими освітніми потребами, допомагає у пересуванні, відвідуванні туалету, переодяганні, харчуванні та інших соціальних та фізичних потреб здобувача освіти. Асистент дитини залучається до команди супроводу дитини та допомагає у визначенні питань та цілей, які стосуються соціальної адаптації та соціально-побутової орієнтації. Асистент учня не втручається в освітній процес, не надає освітніх послуг, не втручається в організацію освітнього процесу. Асистент дитини не отримує заробітну плату, він працює на волонтерських засадах, тобто безкоштовно.
Отже, підведемо підсумки. Асистент вчителя – це педагогічний працівник, який допомагає вчителю у проведенні освітнього процесу у класі, де є діти з особливими освітніми потребами. А асистент дитини – це особа, соціальний працівник, один з батьків або законний представник чи уповноважена ними особа, яка допомагає дитині з особливими освітніми потребами. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!